В мене для вас є 5 порад, які обов'язково працюють, якщо будете їх дотримуватися. Перша і найважливіша порада буде стосуватися здоров'я. Уявіть, що буде, якщо той двигун буде працювати безперервно, в неправильному стані та ще й заливати неякісне паливо, то довго він точно не пропрацює. Багато бізнесменів просто забувають про здоров'я. Я маю на увазі прості моменти, такі як здоровий сон, правильне харчування, спорт та інше. Відпочинок – це не просто розкіш для успішних людей, це необхідність для кожного підприємця, який не хоче отримувати вигорання. Можливість відволіктись від роботи чи виконання важливих задач – це як свого роду звільнення пам'яті від загруженого інформаційного фону. Думаю, кожному завжди легко поринути у роботу та знехтувати своїм часом з близькими чи іншими власними додатковими цілями. Тому потрібен баланс. Баланс між особистим життям і бізнесом для підприємця – це один з найважливіших, але й водночас і найскладніших аспектів управління своїм життям. Персональне планування для підприємця – це не менш важливий аспект, ніж стратегічне планування для бізнесу. Воно допоможе структурувати власний час, енергію та ресурси, зберігаючи ефективність у роботі та збалансованість у житті. Ви ж не машина, щоб тягнути весь процес на собі. Звісно, вам може здатися, що ви можете все і осилити так само. А насправді ви витрачаєте набагато більше часу, сил, а можливо і ресурсів на виконання тієї задачі, котру просто могли передати іншій людині.